Для повного відео, де я буду будувати проект криниці по альбому 1926 року, мені потрібно кільце. Тому я хочу створити звичайне кільце та закомбінувати його в сімейство, яке буде редагуватися з моделі. Зараз покажу, як це зробити. Обираю для звичайного кільця Generic Model. Ось так просто ми створили стандартне параметризоване сімейство. Використовуючи формулу D плюс T2, ми отримуємо зовнішній контур нашого колодязя. Точніше, не колодязя, а кільця, який є стандартним. Так, тепер ми його зберігаємо і створюємо нове сімейство. І тепер, щоб у мене редагувалась глибина, мені потрібно це кільце розкопіювати вниз. Тепер ми обираємо цю функцію і створюємо новий лейбл. Все, можна зберігати і загружати до нашого проєкту. А реліз цього відео буде завтра. І ось як воно працює. Заходимо в Edit Type, змінюємо кількість кілець, наприклад, 8, і у нас змінюється глибина нашого колодязя. Тому підписуйся, у мене все про Revit.